Раз, два, три, чотири, п'ять. Випал час вже показать.
На випалі біля печі все по-іншому. Майстер із учнем працюють мовчки і зосереджено.
Повірте, людині не так багато в цьому житті потрібно. Сонце як сходило, так і сходить. Красота неописуема. Захід сонця є, все, сніг, нате вам сніг, мороз, нате вам мороз, літо, все. Людина де почувається щасливо? Там, де сонце, там, де небо, там, де чисте повітря. Зубна щотка з електромоторчиком мені потрібна. Вона мені потрібна. Раніше бабуся вийшла, вишньову цю віточку взяла, почистила і все. І ніяких ні колгітів, ні тих самих цих всіх зубних паст, там нічого цього немає. А тут от такі от прийдуть і починають розказувати, що мені для повного щастя потрібно, чого не вистачає. То машини мені <laughs> якось не вистачає, то якоїсь зубної щотки з електромоторчиком.
Якщо тільки люди навчаться у цьому, займатися улюбленою справою, отримувати задоволення в цьому житті, а не так, отак, що як воно у нас виходить, жити отак от з 9 до 6, від вихідних до вихідних, від відпустки до відпустки, від літа до літа.
Коли кераміка в печі, дрова мирно потріскають, великий майстер розводити балачки завзято надолужує втрачене.
Приїжджаю на Андріївський, стою день, 0 копеек, 0 гривен. Нет. <laughs> А денег-то нет. Ботинок разлізся. Приходжу, іду до Андріївського, так думаю, боже, хоч би 300 якихось там, це саме, щоб ботинки хоч купити, щоб назад доїхати, якусь дорогу, там все. Ну, бомжи теплотрасники, ну так як зараз. За політику, що ж хотів же ж за політику сказати. Забув. <laughs> Виключайте вашу шарманку.
Те, що робить Іван Панков, нетлінне, бо ж випалена глина незнищенна.
В залежності від того, що люди залишали після себе, ну, які залишалися там речі, що вони там робили, там, то ділилися бронзова доба, кам'яна доба, золота доба, залізна доба. Там. Ну, всі ж я не буду перечисляти, бо як сам погано вчився, не знаю. Якби, не дай Бог, зараз якась Помпея чи ще там щось, і засипало нас всіх пеплом, і потім відкопували, і вздовж дороги, як пройтися, то можна побачити груди пластикового посуду. Одноразові вилочки, ложечки, ножички, тарілки, ну, багато різних предметів одноразових цих от пластикових, які їх є. Як би назвали нашу добу?
От і ділиться Іван своїм щастям, навертає в гончарство, щоб вдарити гуртом по добі пластикового посуду.
Це енний щоденник із випалу лощеної чорнодимленої кераміки. Хоча, може, та кераміка не справжня, а казкова? Бо ж навіть у книзі «Розвиток керамічного мистецтва на Волині» чорним по білому написано: повністю припинилося виготовлення лощеної кераміки, отже, досвід старих майстрів іде у небуття.
А це буде вазочка для молока. Я туди молоко буду наливати. І буду ще туди чай наливати, там сок наливати, компот і лучку ще зроблю. Мамі покажу, татові, Насті, Баліку покажу ще, моїй собаці.
Це затягує. Це цікаво, це кожен раз по-різному. Це навіть не пояснити.
Різні є почуття, які не можна пояснити. Ну, напевне, також не можна пояснити, чому мені подобається гончарство.
Для того, щоб стати щасливим, займатися улюбленою справою. Для того, щоб займатися улюбленою справою, треба тисячі справ перепробувати, відчути, як це воно, що це воно таке.
І знайти своє щастя.
Ай-яй-яй!